Поки дуже ще кволий Серпень мовчав, роззираючись у печері, яку бачив уперше. Кіт тулився до нього не як король, а як лагідний домашній котик, що скучив за господарем. А Марко мучився, які слова підшукати, як розповісти, що вони зараз далеко від дому, у зовсім іншому світі, звідки їм треба повернутись до королівства, від якого залишилась лише тільки назва. І єдине означення, яке можна застосувати до колись благословеного краю – проклятий і нещасний. Правда, сказана одразу, могла б убити принца, але й брехні він не пробачив би. Хто, як не Марко, знав найкраще давнього товариша. Вони народились одного дня, росли наче рідні брати, як колись їхні батьки Теренцій і Даниїл. Вони ніколи не сварились, як не сварились їхні тати. Згодом Серпень мав стати королем, а Марко – архіваріусом. До цього їм належало набратись досвіду, щоб було легше керувати королівством. Після закінчення академії, що знаходилась на відстані тридцяти миль від замку, який називався Королівський осідок, хлопцям належало ще кілька років помандрувати, навчитись різних ремесел, тобто пізнати світ поза книгами. Але тепер усе змінилось – несправедливо, незрозуміло, жорстоко.